І так, всім привіт. Сьогодні вирішив викласти відео. В принципі, давно не знімав на цей канал, тому вирішив вас, підписчиків, порадувати контентом. Насправді я відпочивав літом, да. Ну, це не значить, що я не торгував, я набрався досвіду трохи, трохи ще підівчився, да, щоб викладати якоби більш якісніший контент. Тому сьогодні я хочу розібрати біткоін, сьогодні хочу розібрати вообще більшість криптовалют, які недавнім часом повиходили. Мої торгові плани, торгову стратегію. Ну, може, торгову стратегію в наступному відео, але торгові плани це точно. Ну, перше, що я хочу почати, це, звісно, біткоін. Так сказати, найкрупніша криптовалюта вообще на ринку. Що я можу сказати в даній ситуації? Зараз ми переключимося на денний таймфрейм. На один день. І можна тут подивитися, що біткоін в 21 та 20, ну, получається, в 21 роках відбивався від цінової позначки 63 тисячі і йшов якраз на дно після цього. Ну, тут в основному на 63 тисячах були хороші новини, і люди почали скупляти, і із-за цього, то, що люди почали скупляти, крупняк виходив. От, ну це не суть. В общем, біткоін закріпився на цій ціновій позначці, як в 63 тисячі, і готується до... Пішло накопичення, коротше, зараз цій ціновій позначки 63 тисячі. Тобто, якщо минулі рази біткоін не витримував та падав, то в ці рази біткоін втримався і подальший рух 170 тисяч або мільйон я, звісно, не вірю, бо це маловірогідно, бо щоб він виріс, треба дуже багато, дуже багато грошей вкласти, щоб при тому при цьому, щоб маркетмейкери не збили ціну і так далі. Тому зараз пішло таке накопичення. Пішло оновлення Very Area Low, але оновлення не протривало довго, тому що відбиття було від цього великого заколу. Сюди зайшло дуже багато об'єму, можна подивитися по індикатору Volume Profile. От. Дуже багато об'єму зайшло, і за цього ціна відбилася. Якби сюди об'єм не зайшов, то ціна вона якби, тобто продовжила своє падіння. Що можу сказати по біткоїну? В принципі, на даному таймфреймі я поки що нічого не можу сказати. Щоб біткоін виріс, треба дуже сильні ну, імпульсні рости. От, наприклад, якщо ми можемо подивитися на цінову шкалу в 2022 році по 2023 рік, то подивіться просто, як тут індикатор об'єму піднявся. Тобто, якщо можна подивитися на нього зараз і, наприклад, років два назад рік, то можна побачити те, що отут дуже багато об'ємів позаходило, і це був дуже великий знак, що він виросте. Тому через те він виріс. А зараз його купувати на таких понищених об'ємах нема сенсу. Тим більше На таких понищених об'ємах, особливо на дуже великих хаях, ціна в основному просідала. А потім, як сюди заходив об'єм, то ціна, ну, далі відстрибувала. І самі бачите, вона просідала. Тобто, в принципі, можна сказати, що біткоін має шанс якби, ну, дропнути, як він і дропав минулі рази. Бо об'ємів немає, якби, є позитивні новини. Ну, також позитивно на біткоін може впливати ФРС, ставка ФРС. Ставка ФРС це... Вообще, що це ФРС? ФРС це банк США. Він найвідоміший чи якби використовуваний банк вообще в США. Він найбільше користується попитом. І якби він регулює ринки криптовалют. І коли ФРС піднімав відсоткові ставки, ну, що це відсоткові ставки? Я думаю, всі дорослі, хто мене дивиться, розуміють, що відсоткові ставки це, наприклад, ти взяв квартиру на рік, от квартиру, да, і кожного року виплачуєш за квартиру по 100 тисяч гривень в місяць. Якщо відсоткова ставка 10%, то ти платиш вдобавок 10 тисяч гривень. Но так як відсоткову ставку в цьому місці опустили до 8%, то у людей якби з'являється більше безкоштовних грошей, ну, грошей, які, знаєте, не трудом зароблені, і з-за цього вони вкладаються, ну, в ринки криптовалют, і тому через це ціна росте. І, в принципі, можна було цей імпульс, якраз який тут виник, оправдати, що ФРС опустили відсоткову ставку. Наприклад, як подивитися по графіку, то якраз за період пандемії ФРС, ну, опускав свої ставки, і бачите, біткоін ріс. А останні 2 роки, ну, ФРС просто і інші інтернаціональні банки просто піднімали свої відсоткові ставки, тому біткоін не міг пробити свою вершину. От, тільки коли об'єми почали заходити, то він пробив. Тому зараз я не можу сказати, що прям точно біткоін виросте. Я навіть, ну, можу сказати, не вірю в те, що він виросте. Но час покаже, но я поки що не бачу таких прям железних, як би сказати, правильно так. Ну, точок входу, коротше, не бачу просто біткоін. Зараз інтерес туди-сюди стрибає, от. Тому біткоін поки що все. Зараз хочеться на ефір подивитися. Ну, в принципі, ефір він такий самий буде, як і біткоін. Це також денний, да. Ну, до речі, ефір тут зробив, бачите, такий прилив. Тут вихід з накопичення пішов. Через отакий об'єм, тут крупняк дуже сильно вийшов, тим більше падіння інтересу. Тут лонгістів засадили. Зараз хочу включити годинку, 4 годинку і подивитись, як тут.
Падіння інтересу, блін. Ні, ну ціна, якщо. Ну я зараз скажу так, що якщо ціна закріпиться і піде проторговка, то торгувати тільки через об'єми. Тобто, якщо зайдуть об'єми, то ціна може піти вгору. Ну, плюсом, треба. От що треба в першу чергу дивитися перед тим, як взагалі оцінювати графіки і так далі. Ну, прогнозувати графіки, це перше новини. По-друге, це, ну, колишній графік, тобто колишній графіку. Колишній графіку, да. Чомусь я не туди профіль об'єму вліпив. В принципі, хто це відео подивиться, як не я. Так, забирай свої слова назад. Так, що тут у нас? До речі, ціна виходила за value area low. І була така розторговка. Може бути, до речі, що ефір прольє дуже сильно, тому що він зараз торгується на value area. Об'єми не заходять зовсім. Тобто, якщо ви можете побачити, то на низах ось тут позаходили об'єми, можна по цій свічці подивитися. І бачите, як графік відбивався. І отут прям дуже багато розторговки, якщо можна подивитись по volume профіль, то отут дуже найбільше розторговок. Тобто, взагалі, найбільше свічок це в тут діапазоні. Но хоча тут свічок якби їх поменше, но тут більше розторговка, а це значить, що дуже сильне давлення наверх іде. Тим більше. Тож нічого не можу сказати. Я хочу подивитися таку монетку, яка якоби недавно залістилась на Binance, а именно Тон. Тон. Тон USDT Tether. Похер є OKX, пусть у мене, да, буде OKX. Відкритий. Так, це годинка. Альткоїни можна дивитися на годинному таймфреймі, тому тут, в принципі, нічого такого немає. Не то, що там біткоїни треба. Ну, біткоін, ефір треба дивитися. От з приводу тону я взяв шорт. Кстати, я взяв шорт недавно. Перше, чому я взяв шорт? Бо низькі об'єми, тобто проторговка за 24 менше за 200 мільйонів. Це дуже великий знак, що ціна буде падати. Плюс не заходять ну, не заходить інтерес ніякий, тобто, як бачимо, він просто стоїть буквально на одному місці. Тому я взяв шорт, зараз його тримаю. Тримаю, допоки він не опуститься до value area low. Ну, в принципі, він потроху так іде. Да.
От. Чекаю, поки він опуститься до Value Area Low, і потім вже буду шукати іншу точку входу. Ну поки що це якраз найкраща точка входу. Чому? Бо, по-перше, я торгував відбиття від цієї вершинки. Стоп-лосс у мене стояв за вершинкою. От, зараз я його перемістив без убиток, звісно. І виходить я, до речі, буду частинами, бо до Value Area Low може не дотягнути, якщо об'єм зайде. Тому поки що я тримаю, потім частинами вийду. А так, то зараз Тон зробив вихід з накопичення, в принципі, як і біткоін. В общем, ця монета за біткоїном пішла. Зробила вихід з накопичення, і зараз піде, мабуть, розторговка. І вже після розторговки треба шукати точку входу. Також я хотів би ще Solana подивитись. Solana. Бажано на Binance дивитися. Та я хер знаєш. Та хер. Блін, тільки не. Блін. Що Binance нема? Ладно, трохи по-другому зробимо. А, по барабану, опять на OKX подивимося. Краще дивитися просто монети, а іменно монети на Binance, бо Binance користується більша кількість ринку, і відкритий інтерес, і дельта буде показувати значення, якби з Binance, бо Binance користується більша кількість людей. Тобто, якщо ти бачиш, інтерес росте на Binance, наприклад, виріс він, ну, отакого, то значить ти додаєш. Це 50% всього ринку, якщо на Binance виріс, то так інтерес. І можна ще додати плюс 50% з усіх інших бірж. Тобто найкраще дивитись на Binance, бо, наприклад, я на OKX відкрив, я бачу тільки 10% росту інтересу вообще з усього ринку. Це хреново. Щось я на Binance не знайшов. Ладно, треба буде поклацати, потім вибрати, зараз не хочу, вже дозапишу. Падіння інтересу бачу по Solana. До речі, купляв недавно Solana. Купляв її десь отут. Ні, збрешу, не тут. Я десь отут брав, да, я десь тут брав. Ну, я її на спот взяв і продав потім перед поганими новинами. А саме то, що вчора чи позавчора Ізраїль випустив на Палестину ракети, дуже багато ракет. І через те дуже пролив пішов по криптовалюті, і через те і я продав. Ну, можна сказати, да, мені повезло, тому що я продав перед цими новинами. От. Ну, в принципі, ситуації буквально однакові. Я не бачу ніякої точки входу, щоб зайти і почати торгувати, тому, в принципі, я думаю, на сьогодні можна відео закінчувати. Можна ставити лайки. Якщо це відео взагалі хтось подивився, то можна поставити, в принципі, лайк. І, кстати, я тут бачив зону підтримки, що можна, в принципі, кстати, і відкрити трейд, но, бачите, я вже пропустив, тому що вже відбився.
Графік від цієї зони. Так, що тут було? Да, ріст інтересу. Ну, при цьому об'єми, кстати, не заходили. Тобто, якщо тут зайшли об'єми, да, і воно відбилось, то тут ну, об'єми, бачите, не заходили. В общем, завтра буде нове відео. В принципі, думаю повернутися до зйомки відео, щоб, ну, так сказати, стабільніше почати знімати. І, ну, викладати контент уже якби на еженедельній, ежедневній основі. Тому можна поставити лайк і підписатися. Контент буде ставати лучше, тому що автор хоч трохи починає слідкувати за крипторинком, да, і вчиться. Буде багато нового, буде багато цікавого. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.